І малечі, цьомки.
Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
<coughs> Ой, доб...
Добрий вечір всім мамусям, дідусям, бабусям, дідусям, хлопчикам і дівчаткам.
Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір.
Привіт, Левчику. Так, що трапилося?
Е, ой, ой, ой. Ой.
Чому в тебе голова замотана?
Ой, ой, Айліто, і не питай. Все через мій от ніс, розумієш? Мій ніс – це такий інструмент, який сам по собі живе. От він, <laughs> так, він, розумієш, знаходить якісь запахи різні і сам на них реагує. От, наприклад, на кухні є такі баночки. Так.
Баночки, які баночки? Ну, такі цікаві всякі.
Багато баночок, і мама з цих баночок щось бере, додає до страви, щоб воно, і воно дуже ароматне, розумієш?
Так.
От, а мій ніс якраз любить це.
Ой, я знаю, я знаю, що це за чарівні баночки. Ці баночки будь-яку страву роблять смачненькою. І в кожної мами на кухні є такі баночки, кожна господиня ними користується. Це різні приправки.
Приправ, так от слухай далі приправи, приправи.
Ну,
Так мій ніс якраз от любить ці різні приправи.
так.
Розумієш? І він, коли почує приправи на кухні, він видовжується, робиться як у слона цей хобот, хобот отакий довгий, і починає вести мене кудись. І вже не я керую носом, а оцей ніс, він керує мною. Уявляєш собі? Так.
І що твій ніс видовжився і завів тебе куди?
І, о... І він так веде мене спочатку через кімнату, починає принюхуватися, що там за запахи в кімнаті. Причому він цей час так і сопить, і гудить, і щось, щось таке робить дивне.
Кряхтить.
Так, а потім витягує далі, тягне мене, тягне, і ми йдемо з ним на кухню.
На кухню.
І ось тут починається на кухні оці баночки.
Чарівні мамині баночки.
Мамині чарівні баночки. І тут ніс дає команду моїм рукам, і руки починають відчиняти ці баночки, відкручувати по черзі.
Кам?
А ніс туди і, і, і сопить, і гуде, і свистить, і потім наступну баночку дав команду, а руки не хочуть, але мусять відкручувати, і він туди. Він робиться таким товстим, червоним цей ніс, розумієш? От таким, і все нюхає, нюхає, все його дражнить приємно, сопить він. Дай згадаю далі. Ага, і отак продовжилося дуже довго. Ніс керує, ніс, руки, ніс, руки.
І він так нанюхався оцих приємних запахів, що, знаєш, як, як вулкан прокинувся.
Угу. І що? Що далі?
А-а-а-а! Ще!
Будь здоровий!
А-ще!
Будь здоровий!
А-ще!
Будь здоровий!
Ой! Ой!
Ну що треба сказати, коли говорять людині будь здоровий?
Ой! Дя-дя-дя-дя-дя-дя! Дякую! Ой, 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 ой. Але ти розумієш, якби тільки ніс. А від того, що він багато чхав, в мене і голова розболілася, тому що так, ніс робить апчі, а голова бум, апчі, бум, апчі, бум, апчі, бум.
Так ось чому в тебе замотана голова. Левчику, знаєш, а я тобі скажу, хм, що твій ніс не туди заліз. Ось так, не можна пхати свого носа, де його не просять. Ти розумієш, що ти перенюхав усі мамині приправи, змішалося безліч запахів. Та хіба таке можна робити? Тому що кожна приправка підходить до якоїсь такої, ну, цікавої страви, і мама собі це продумує. Не можна всі запахи мішати, всі приправи кидати до якоїсь страви. Ну це ж неправильно. Ну от подивися, коли людина йде на вулицю, вона ж не одягає все на раз. І чоботи, і черевики, і босоніжки, тут куртка, зверху шубка. Ну, ну це ж, ну це ж не гарно.
А,
Ну, людина одягається, ну, щоб було красиво. А коли звучить оркестр, а, як гарно все звучить в оркестрі, тому що кожен інструмент виконує свою партію.
так. А, так, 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 так.
Ти розумієш? І тому виходить така гарна музика.
Така іде органічно все, так, як то кажуть.
Ой, ну бачиш, ти навіть таке слово знаєш, органічно, а твій ніс себе повів неорганічно. А ще от дивися, якщо, наприклад, дитинка ходить на гурток малювання, і її навчають малювати, то ну хіба їй дають ці фарби і кажуть, давай то все виливай, тако розмазуй.
Ха-ха. Ой, точно, вона так от зараз робить, зробить на калапуська, і це буде аб, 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 абстракція. Аб, ой, точно, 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 точно.
Абстракція, <laughs> будь здоровий.
Аб, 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 аб.
Ну, бачиш, Левчику, ти зрозумів, що ти щось зробив не те.
Це ніс, це все, цей ніс, що мені з ним відірвати його не можу, він потрібний. От, і треба з ним попрацювати, провести бесіду. Може, він тоді не буде такий цікавий усе винюхувати.
Ну, я надіюся, Левчику, що в тебе вже не так болить голова.
Ні, носик уже зробив свою справу, в нього появилось багато-багато різних запахів, він задоволений, ну а голова пройде, тим більше я її перев'язав.
<laughs> Ну, я тобі хочу побажати, щоб ти ніколи не пхав свого носа де не потрібно, і щоб тебе ніколи не боліла голова. Чуєте, діточки? Це і для вас, я сказала. Але ми вже дуже заговорилися. Ми дуже заговорилися, а діточки хочуть якихось змін. А зміни в нашій передачі роблять хто?
О!
<laughs> Наші чарівні цьомки. І тому нам потрібно прочитати заклинання.
Сьомочки!
Ну що, готовий?
Ова, ова, так.
Ну, давай.
<clears throat> Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Всі увага!
Всі увага!
Кого ми бачимо?
Кого ми бачимо? Ха-ха, яка гарна дівчинка! Привіт!
Привіт, привіт.
Добрий день.
Добрий день, моє сонечко, як тебе звати?
Мене звати Марта.
О, Мартусику, а скільки тобі років?
Мені десять років.
Ось так. Можеш привітатися з нашими глядачами.
Десять.
Помахай руцею.
Привіт.
Вітання всім, добре.
Мартусику, ти знаєш, наші цьомки вічно десь дітей забирають звідкись. От звідки наші цьомки тебе забрали? Де ти була вдома чи десь в гостях?
З малювання.
З малювання?
Ага.
Нічого собі!
Займаєшся малюванням, так дуже серйозно.
Так.
І що, наші цьомки тебе принесли саму, а малюночків немає. Хм. Цьомки!
Цьомки, допоможіть, нам треба сюди малюночки, щоб показати всім нашим глядачам, чим займається ця дівчинка.
А багато в тебе вдома малюночків?
Не дуже багато.
Не дуже багато. А, ну, ну давай хоча б ну, трішки цьомки, де вони в тебе стоять?
У мене вони стоять на столі.
На столі!
На столі. Добре, цьомки, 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 ви чуєте, треба...
Ага, цьомки! На столі в Мартусі стоять малюночки. Але ми хочемо не тільки самі побачити ці малюночки, а ми хочемо, щоб всі наші телеглядачі їх побачили. І тому ми даємо, цьомки, вам завдання. А ну давайте ставимо тако руки. Всі, так, поставили руки.
Всі...
І зараз ми будемо просити цьомок, щоб принесли малюнки зі столу, добре?
Ну, так, беріть, беріть, цьомки, все, що бачите там на столі.
Та не все, що бачите. Ну що це бачите? Ну вони ж можуть і вазоночки принести.
Ні, вазоночки не треба, тільки малюночки, так.
Книжечки, нам тільки малюночки. І так, цьомки, ми хочемо, щоб тут у нас з'явилися малюнки.
Негайно.
Ох, нічого собі!
Ой! Ой, дивися, як воно опинилося.
Так я думала, що малесенькі мацюпусінькі малюнки, а це ж не малюнки, а малюнища великі.
Вау!
Ой, Левчику, давайте, знаєте, що ми зробимо? Ми зараз всі малюнки дамо Левкові і по одному будемо брати, і ти будеш розповідати, що це таке.
Будь ласка, так.
Домовились?
Ставте мені, я буду обережний, я буду дуже обережний, так.
Акуратно, і я теж кладу, але беру оцей малюнок. О, яка краса!
Покажи, ну покажи усім дітям, їм так цікаво.
Мартусику! Малюнище!
Так, автор, автор, коментуй, коментуй.
І талантище! Так, Мартусику, розкажи мені, будь ласка, що це таке?
Тут зображена ельфова вежа, а навколо неї знаходяться будиночки. Ця робота називається «Зимове, Зимове місто».
Сонечко, а скажи мені, будь ласка, ти знаєш, де знаходиться Ейфелева вежа? В, як, в, як, в якій країні?
В Парижі.
А, ну, в Франції, в
У Франції.
Франція, Париж.
Парижі. Добре, сонечко, а ти би хотіла туди потрапити?
Так.
Ну, я тобі скажу.
В тебе є можливість туди потрапити. Тільки треба попросити наших цьомок, а наші цьомки тебе занесуть. <laughs> Будь, будь-куди. А, а де би ти хотіла? Зразу на Ейфелеву вежу?
Ні, спершу так, щоб погуляти по
Погуляти так,
Погуляти,
місту.
вулицями, так.
подивитися по місті. Скажи мені, будь ласка, скільки часу ти малювала цей малюнок?
Може, десь е, два дні, два заняття.
Два дні! Ну, я тобі скажу, Левчику, що художники, вони дуже скрупульозно відносяться до своїх дітей, до своїх малюночків. Але ж ти подивися, які тут санчата, подивися, яка тут снігова баба. Ну, напевно, це тебе м- надихнуло десь взимку, правда, цей малюночок?
Так.
Взимку його малювала?
А ти...
Ні.
А коли?
Осінню.
Осінню малювала? Напевно, ти скучила за зимою.
А, а, а ви бачите, французька снігова баба і українська однакові. <laughs> Вони однакові, бачиш, такі схожі.
Так, і носик є, і відерце на голові, і віничок. А знаєш, що робить віничком снігова баба? Коли всі лягають спати, снігова баба цим віничком відганяє від нас різні неприємності, щоб ми могли спати і бачити гарні, чудові кольорові сни.
Ну, давайте далі.
Гарний. Ну, давай цей малюночок мені, давай. А тепер наступна.
Всім глядачам отуди.
О, ой, а це така собі казкова феєрія.
Ой. Це, це колобок, напевно, оцей круглий, так?
Це колобок.
Так.
Колобок, а я вгадав колобок.
Колобок, колобок! Як називається цей малюночок?
Повернення додому.
О, так це що? В тебе продовження казки. Він від баби втік і від діда втік, і, і що, повернувся назад?
Так.
І що вони зробили колобку, з'їли?
Ні, він збудував собі домик і ж- почав жити в ньому.
Зрозуміло, так він повернувся в свій будиночок власний. Він не до дідуся з, бабус... з бабусею повернувся, а збудував собі будиночок.
А, він, він заробив грошики і купив собі свій будиночок, так?
М-м. Ти розумієш, Левчику, ну, Мартуся не просто намалювала, вона зробила продовження казки.
Хе-хе.
Щасливий кінець.
Сфантазувала, молодець.
Розумієш, коло, колобка не з'їла лисичка. Він, напевне, обхитрив лисичку і тепер щасливо живе в своєму будиночку. Ну, що я тобі скажу, Мартусику, мені дуже сподобались твої малюночки, і я надіюся, що всім телеглядачам теж дуже сподобалось. Я тобі бажаю, щоби у твоїй голівоньці маленькій були великі величезні фантазії, для того, щоб ти могла втілювати їх в житті на папері. Це всі твої діточки, я тобі їх повертаю. Тримай. Ось так. І скажи мені, будь ласка, куди ти ходиш на малювання?
В студії культури та мистецтв «Спір- «Спірограф».
Ой, Спірограф, а де він знаходиться?
Він знаходиться на вулиці Театральній.
А, у Львові, в місті Львові, в місті Львові на вулиці Театральній.
Так.
Тож передай вітання своєму викладачу, як його звати?
Виховують таких талановитих дітей.
Пан Олег.
Передавай вітання.
Пане Олеже, дуже дякую за те, що ви виховуєте таких чудових талановитих дітей. Ну, зрозуміло, що ще потрібно подякувати Бозінці, що дав тобі такий талант. Не трать його, не витрачай даремно, сідай, малюй, фантазуй. А ми обов'язково будемо тебе чекати в гості. Наші цьомки тебе знайдуть.
Левчику, тобі сподобалось?
Дуже я здивований, і я, може, колись теж попробую показати.
Ну, ти бачиш, ти бачиш, яка тут гармонія. Е, всі кольори підібрані, фактура така цікава. Ну, не те, що ти своїм носом пхаєш, ото все на купу, все на купу.
Ой, ну що зробити, отакі я своїм носом, своїми каракулями.
Мартусику, можеш передати вітання всім своїм друзям, всім своїм знайомим, мамусі, мамусю як звати?
Леся.
Можеш мамі Лесі передати вітання.
Скажи, мама Леся, вітаю.
Мама Леся.
Давай я тобі пом- поможу тримати, а ти помахай мамі руці.
Привіт, мама Леся.
<laughs> А в тебе є друзі, знайомі.
Так.
Ну, також можеш передати вітання.
Привіт всі мої однокласники і подружки.
О, добре.
<laughs> Ну, зрозуміло, кому ще ж передавати вітання, як не подругам. Сонечко, ми дуже приємно здивовані твоїми малюночками, і нам дуже приємно, що ти була сьогодні з нами на передачі нашій цьомки на добраніч. Але я думаю, що вже час вертатися в ліжечка.
Так.
Ми тобі знову віддаємо малюночки, і ми зараз попросимо цьомок, щоб тебе провели додому.
Приготуйся, так.
Тобі додому чи знов на малювання?
Додому.
Уже додому.
Додому.
Ну що, готова?
Так.
Готово.
Готова. Ти нам дуже сподобалася, і я надіюся, що ти до нас ще завітаєш. Добре?
Добре.
Молодець. Ну що, дякуєм, було приємно.
Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Ой, Левчику, слухай, я така здивована. Це така талановита дівчинка, ну направду.
А ти знаєш, Еліто, я подумав, що наші передачі для дітей не тільки розважальні, а й повчальні і дуже змістовні, правда?
Та, Левчику, ти знаєш, я тобі скажу, що діточки, дивлячись нашу передачу, можуть набратися чогось, чогось правильного. От, наприклад, не пхати носика туди, куди не слід, як наш Левко, щоб у вас не боліла голова. І зрозуміло розвивати свої таланти і бути такими талановитими, як наша гостя Мартуся. А ми з вами обов'язково ще зустрінемося. А зараз час готуватися до сну. Гарно почистити зубки, гарно помолитися, а Левко Дурко і Аеліта кажуть всім хлопчикам і дівчаткам цьомки на добраніч!
Цьомки на добраніч. Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч.
Цьом-цьом! Цьом-цьом! На добраніч!
Ах.